Депутати Верховної Ради у другому читанні підтримали законопроєкт номер 12076 про базову військову підготовку. Рішення ухвалено на засіданні 9 січня. Документ підтримали 298 нардепів.
Я ставлю пропозицію, займіть, будь ласка, свої місця, прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до Закону України "Про військовий обов'язок і військову службу" щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік призовників та їх медичного огляду під час проходження ними базової загальновійськової підготовки (реєстраційний номер 12076). Прошу народних депутатів голосувати. За-298 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. По фракціях покажіть, будь ласка.
Згідно з законопроектом, проходження цієї підготовки для жінок є добровільним, як і військовий облік для них.
Тут пройшла важлива правка. Жінки-добровольці перед базовою підготовкою беруться на військовий облік призовників за власним бажанням.
Також у документі вказано, що з 2025 року строкову службу буде скасовано як таку, а натомість запроваджено базову загальновійськову підготовку. Варто зауважити, що цей вид служби буде обов'язковим для чоловіків, придатних до служби за станом здоров'я.
Базова підготовка стартує 1 вересня 2025 року й проходитиме для студентів закладів вищої освіти у самих закладах або установах зі специфічними умовами навчання, що здійснюють підготовку поліцейських. Для громадян, які вперше планують вступити на державну службу, службу в органах місцевого самоврядування чи прокуратуру, а також для всіх охочих у навчальних центрах Збройних сил України.
Також цей документ дозволяє хлопцям, яким виповнюється 18 років і вони перебувають за кордоном, стати на облік, не приїжджаючи до України. Для цього їм треба пройти ідентифікацію застосунку «Резерв плюс». Потім там згенерується військово-обліковий документ.
Ми даємо можливість 17-літнім юнакам без відвідування територіального центру комплектування відкрити електронний кабінет військовозобов'язаного і стати на військовий облік. Це дуже правильне рішення, яке дає можливість тим молодим людям, незалежно де вони перебувають в даний час, все-таки виконати свій військовий обов'язок. Це стосується всіх тих, хто навчається І за кордоном.
Ще одна норма документу стосується тих, хто самовільно залишив свою військову частину.
В перехідних положеннях цього законопроекту передбачили продовження терміну добровільного повернення з СЗЧ, так званого самовільного залишення військової частини, всім військовослужбовцям без притягнення їх до кримінальної відповідальності терміном до березня місяця. Тобто це важливий крок, який дає справді можливість тим людям, які з різних причин покинули військову частину, а сьогодні вагаються, чи варто їм повертатися. Цей законопроект дає можливість повернутися до військової частини і після вияснення обставин стати знову ж таки на забезпечення продовольче, речове і повернутися до повноцінного несення служби.
Марія Соловйова та Олександра Панченко. Харків. Новини.